Обличчя у е, співрозмовників міністра оборони були не дуже веселими. Чи вони прониклися тією цифрою, про яку говорить пан Резніков?
Ну, я сподіваюся, що так. Справа в тому, що ворог нам протистоїть дійсно жорстокий, ми це бачимо. І найголовніше, що Росія не має наміру е, припиняти війну. Судячи з е, оцих останніх заяв Лаврова, міністра закордонних справ, який вкотре у такій хамській манері, недипломатичній, так, е, прокоментував ситуацію, де він сказав, що додалися цілі відсунути українські війська, щоб вони не могли дальнобійною зброєю діставати території Росії. Ну він же ж, ми розуміємо, мав на увазі в тому числі ті незаконно анексовані території, які Росія задекларувала самовільно своїми, які ми будемо деокуповувати. Тобто, вочевидь, мова йде про те, що будуть продовжуватися бойові дії, що цілі постійно розширюються. І на сьогоднішній день ми дійсно бачимо, що та мобілізація, яка була, вона продовжується. Я це, до речі, постійно говорив, що не чекайте оголошення чи якогось раунду. Для чого? Указ російського президента чинний, зрештою, зрештою це Пєсков признав. Він вийшов і сказав, да, ми продовжуємо все. Вони будуть продовжувати чому? Тому що їм потріб, постійно потрібно поповнювати ряди. Вони несуть втрати. Це треба кимось замінювати, відновлювати боєздатність тих частин, які вже понесли і були вже фактично розгромлені українськими військами, як, наприклад, перша танкова армія, так звана елітна російська. Тому будуть продовжуватися бойові дії. На сьогодні помітно можна, ми можемо виокремити, що це не будуть уже класичні батальйонно-тактичні групи, як мінімум це буде відмінність від двадцять четвертого лютого минулого року. Це будуть мотопіхотні групи, які будуть озброєні переважно стрілецькою зброєю, гранатометами і, можливо, мінометами, те, що вони в меншій кількості бронетехнікою і артилерією, і фактично вони ось це зроблять ставку на живу силу, на штурмовиків, на те, щоб виснажити і знесилити наші сили. З якою метою? Є дві цілі, які ставляться. Перша ціль, задача мінімум, скажімо так, її назвемо, це повне захоплення Донецької області, контроль Луганська, Донецька область, плюс контроль за так званим сухопутним коридором Крим. Ціль максимум – спробувати розширити плацдарм, відвоювати якісь тактичні положення, де вони можуть зупинитися на певний час, але відвоювати ті положення тактичні, які будуть кращі з метою продовження наступальних дій в майбутньому. Ось ті цілі, які ставляться, вони зрозумілі і відомі. Наступна ціль. Чому вони активізуються так швидко? Крім дат, тут ще є пояснення. Справа в тому, що ворог хоче пришвидшити і встигнути швидше, ніж ми будемо отримувати підготовлені підрозділи і бронетехніку. Сьогодні досить важливе рішення було озвучено в медіа про те, що Євросоюз збільшує кількість підготовки українських військових до тридцяти тисяч. Ми прекрасно розуміємо, що це практично десь плюс-мінус, можна сказати, до п'яти бригад, Тих, про які говорилося раніше, що вони нам потрібні свіжі, з бронетехнікою, з танками, з артилерією і з е, необхідним озброєнням,
Вдвічі.
Тобто це повністю нові бригади, чи цих, це те, що я давно вже хотіла запитати у вас, чи цих підготовлених бійців розподілять між існуючими силами, щоб вони передавали там свій досвід?
далекобійною ракетою. Оце, оце важливе питання. Оце дуже ключове питання, тому що е, я все ж таки сподіваюся, що це будуть нові бригади, які будуть з технікою.
Свіжі, злагоджені, так?
Чому? Да, злагодження. Тому що нове озброєння, ми ще ніколи не експлуатували танки в українських умовах. Я маю на увазі «Леопард» чи танки «Челенджер» і так далі.
Чи Бредлі, так. Угу.
Так, і нам потрібно їх злагодити. Це основна умова. І ось це ті сили, і росіяни дуже цього остерігаються. Вони остерігаються, тому що ми отримуємо це. Далі це удар на південь. І далі це витіснення противника в окупований Крим і створення для нього там закурковування ось цієї пляшки, горловини, звідки їм немає виходу. Тому вони будуть активізовуватися. І мета ось якраз зірвати наш контрнаступ, і мета розширити свій плацдарм на Донецьку область, завоювання і далі. Ось ці цілі вони ставлять. Але розумієте, що якщо ми подивимося факти дві тисячі двадцять другий рік, як відбувалися бойові дії, ми можемо простежити, що основні здобутки, які мали українські сили оборони, вони були внаслідок вдалих контрнаступальних дій, відбиття атак ворога і переходу в атаки. Так само може бути і цього напрямку. Тому у них дійсно багато живої сили, але в них фіксується брак техніки. І це є факт, це, це досить помітно.
По статистиці, лютий дві тисячі двадцять другого року на одну е, знищену бронетехніку так припадало чотири-п'ять е, військових, так, агресора. Зараз на одну зниклу знищену техніку припадає ледь не сімдесят, тобто це в рази кількість живої сили знищена. Це говорить про те, що вони перестають мати можливість захищати і підсилювати свої наступальні дії так технікою, а використовують лише, ну, м'ясо, так,
Ну, дивіться,
Т дев'яносто танки, от я вам наведу останні дані, які в них є.
живу силу.
Поряд з тим, що вони дійсно запустили В П К на воєнні рейки і переходять на кілька змін роботи, зганяють людей, шукають. Але можливості такі, що вони не можуть в рази наростити. Ну, важко. Тому шукають зовні. От вони з індійського контракту зараз зупинили поставку Т дев'яносто, розрахованих на Індію, зараз вони вже застосовуються.
Тобто, власний експортний контракт, да, вони зупинили.
Так. А, наприклад, було знищено цікавий момент, за кілька попередніх діб було в зведеннях знищений ТОР, установка З Р К, арктичний.
Так, арктичний, так?
Це що значить?
це те, що мав би захищати їх десь там далеко.
Це привезений десь за полярного кола, десь під Мурманська.
Тобто вони знімають все, що можна було зняти з, з своїх, так?
Да, знімають все, везуть. Вони будуть, звичайно, виробляти, вони будуть кидати все. Але тут зараз буде змагання тилового забезпечення надзвичайно потужне.
Но наш тил у вигляді Рамштайну, він все ж таки міцніший.
Ну і знову ж таки, ті далекобійні ракети, які обіцяють завтра так озвучити в американському черговому пакеті, ракети, які б'ють на сто п'ятдесят кілометрів.
Обіцяють.
Для цього і для того, щоб вразити Крим, достатньо стати близенько-близенько на правому березі Дніпра в Херсоні.
Це, мені здається, одне з ключових завдань, чому нам потрібні ці ракети, і це можна говорити відкрито, це знищити логістику абсолютно з окупованого Криму. Крим – це потужна військова база. За роки анексії вона там сформована. Там відновили військові частини, полігони, склади. Це надзвичайно мілітаризований військовий об'єкт. Це давно вже не там, зона для курорту.
Здравниця
Здравниця.
Так, це абсолютно.
відпочинок, так.
І тому, наприклад, якщо, розумієте, якщо у нас буде тільки у нас буде можливість рознести військові склади, які, наприклад, під Джанкоєм, а там ракети С триста, які везуть під Токмак і звідти обстрілюють Запоріжжя, ми ж одразу зменшимо цей тиск. Це досить важливо. Тобто мати ось ці можливості, тому з точки зору, до речі, стримування, розгортання їхніх сил і потужностей, зриву логістики на півдні, це взагалі, от якщо зірвати там логістику, на півдні їм буде обмежене просування. Чому вони так хочуть схід? Тому що ворог засвоїв деякі помилки. Да, він вивчив помилки і зрозуміло, що захід вглиб території без організації належних баз для них важко. Ми це все громили на Київському напрямку, Чернігівському. Чому Донецька область, чому Луганська? За роки окупації там створені склади, вони створили інфраструктуру, куди вони це завезли.
Чому Кремінна?
Їм простіше. Плюс кордон. Плюс кордон з Росією.
А чому Крим? Тому в них же є на Донеччині, в них же вся Росія за спиною. Чому вони використовують Крим як уязвиме місце?
А маршрути, маршрути легше, інфраструктура за роки окупації була налагоджена, це все туди можна було завести. І звідти зараз дуже легко вести, наприклад, в бік того ж Мелітополя. Абсолютно. Чому? Тому що з глибини везуть. Ми так глибоко не дістаємо, розумієте? Будуть вони вести, наприклад, на той же Вугледар, подивіться, чому їхні атаки захлинаються. Ну, тому що тільки вони підвозять, це ж все, це все прострілюється в української артилерії. Всі ці маршрути. Так само ось цей маршрут, який йде через Маріуполь-Бердянськ, альтернативний в зв'язку з пошкодженням Кримського мосту, він виконує певну функцію. Так, вони там транспортують вантажі, вони транспортують боєприпаси. Але в меншій мірі.
Морським шляхом.
Але в менш, але в меншій мірі все одно через Крим йшло дуже багато. І цей мінус один, ось цей напрямок, який... А Росія, а з території Росії на Донеччину дуже легко, на жаль, їм підвозити, в них там логістика абсолютно випрацьована. Ну і ми не можемо діставати, ясна річ, Ростовську область.
Поки що.
Да. І в цьому, і в цьому є, а так, якщо покрити, Лавров же ж, от він же ж проговорився, в чому ризик. Вони розуміють прекрасно, як тільки обстрілювати все по кордону, це зрив їхнього забезпечення, це нормальне перешкоджання, перешкоджання нормальній логістиці. А це проблеми, які.
Сьогодні зазирнула в звіти Генерального штабу за сьогодні, за вчора. Сьогодні шістсот десять відзвітували за добу знищених окупантів, а вчора цікава цифра – дев'ятсот двадцять. Така цифра була або в перший місяць вторгнення, або під час контрнаступу на Харківщині і на Херсонщині.
Контрнаступ на Харківщині.
Що зараз відбувається, що така шалена цифра? Там страшенно і виросли артилерійські системи, і ер ес зе ве, давно такого не було.
Справа в тому, що, по-перше, надзвичайно серйозно активізувалися бої за ці дні. По-друге, велику кількість живої сили використовує Росія, не рахуючись втратами. І я вам хочу сказати, що ворогові треба звикати до таких втрат, вони можуть збільшуватися. Чому? Тому що чим більше вони будуть ставити завдання і робити ставку на людей, на живу силу, відповідно, наше завдання яке? Знищувати цю живу силу, тому що інакше ми не можемо так протистояти. Це ворог обрав таку тактику не шкодувати своїх людей і кидати їх в бій без прикриття вогневого. Це вони зробили таке. І, і це проблема, на жаль, цих людей, які не відмовляються і не страйкують, і не повертають зброю назад, а йдуть. Тому ця, ця кількість людей буде зростати. А якщо ми будемо мати ще більш далекобійну зброю, яка зможе знищувати об'єкти, де буде скупчення противника більш в тилу, то ще більше. Ну, тобто ми повинні зрозуміти, що зараз така фаза війни буде, де втрати, от вони будуть якраз живій силі збільшуватися. І це наше завдання на сьогодні. У нас яке завдання захисту? Відбивати атаки, знищувати якомога більше сил їхніх, наносити ураження і таким чином стримувати ось цю наступальну активність. Це
Їх може зупинити те, що е, вони фактично говорили про вихід на адмінмежу Донецької і Луганської областей, і це як е, елемент перепочинку для них, да, або момент початку пошуку активного діалогу з приводу того, що ну, ми цілі ес ве о виконали для внутрішнього споживання для росіян та для російського споживача. Давайте тепер будемо говорити, що далі.
з одного боку так, з точки зору окозамилювання, там, знаєте, говорити про те, що дивіться, ми там готові, все, але знову ж таки звинуватити Україну. Але що вони кажуть? Як от Матвієнко, да? Сказала в Росії, без предварительных условий.
Без умов, так. Угу.
Як це?
Угу.
Це значить що? А це значить, вона цитує Путіна попередні слова, що Україна має визнати нові територіальні реалії. Крім Донецької, Луганської області, Запорізька, Херсонська. Ми це, ну от, вони ж про це говорять на сьогоднішній день. Тому цього ніхто не буде визнавати. І ясна річ, що будь-яка пауза, навіть якщо уявити такий сценарій, буде потрібна виключно для накопичення сил.
Тому тут важко сказати. І крім того, треба розуміти, що доки в них буде якийсь потенціал, доти... Бачите, все ж таки Путін, він абсолютно впертий в своєму безумстві. Не видно жодних якихось, не видно жодних факторів і чинників, які б говорили про те, що вони ладні зупинитися.
Ну, у них там, дивіться, нова фішка, їхні пропагандисти всі в один голос говорять, що е, довгі війни завжди на користь Росії, що на першому етапі Росія програє, а далі зібралася і перемогла.
Угу. Угу.
Чи прийшло розуміння нашим партнерам з Європи і Сполучених Штатів, що перемагати треба вже, і що будь-яке зволікання на користь іде не нам, а Росії?
І яким чином англо-французька тридцятирічна війна допомогла Росії?
Ну, вони, ну, за Сунь-цзи довга війна, вона не на користь нікому, це взагалі, але в довгій війні перемагає той, в кого кращий тил. От і все. В кого довший тил. Росія, вона завжди апелює до аналогій, які стосуються її історії, коли вона воювала в складі коаліцій, коли вона не воювала самостійно.
Сам на сам.
І всі ці приклади, вони, коли так, коли у вас була коаліція, коли ви воювали в світових війнах, або навіть в наполеонівських війнах, або в інші періоди, Росія ніколи фактично не воювала сам на сам. І рідкі були випадки, коли Росія воювала своєю зброєю. Це цього практично немає в історії, вона завжди розраховувала. А Кримська війна, от згадати, так? А багато інших прикладів. Тобто е, на сьогоднішній день у Росії немає ленд-лізу їхнього, їхнього тилу, розумієте? Вони, вони діють...
Тобто ви оцінюєте наш тил набагато міцнішим, ніж тил російський?
Я так, я оцінюю наш тил, тому що,
Але тут питання, чи не почне їм допомагати Корея, Китай?
ну, поки не, не почали, а вони дуже прагнуть, звичайно. Ну, я, розумієте, для чого? Росія і так, от, Китай влаштовує, що Росія в війні зараз. Нехай, вони йдуть, вони ослаблюються, вони продають дешеву нафту. А з іншого боку, Китай прямо не звинуватиш, так політично вони підтримують, але ж вони все екстраполюють на Тайвань. Вони ж не просто так, тому що коли вони кажуть, не постачайте зброю Україні, це пишіть дорівнює не постачайте зброю на Тайвань, ну тому що там інше. Тому вони так виступають. А економічно подивіться, Джон Кірбі, радник стратегічних комунікацій, він виступав в Сполучених Штатах і сказав, що да, вони знайшли підтвердження один потяг, який був з Північної, да, Кореї.
З ка ен де ер.
Все. Ну і там були, вочевидь, міни, артилерійські снаряди. Тобто, ну так, це зброя, так вона поїхала на війну. Але ж це не ті обсяги, які міг би постачати той же Китай через ка ен де ер. Тому, вочевидь,
Ну, питання в тому, чи є К Н Д Р що постачати. Одна справа постачати стару радянську зброю.
ну, щось, щось же ж вони там навіть теж самі виробляли. Ви ж бачите, що при, при всьому скепсисі, як би там не було, але, да, на жаль, на жаль, Північна Корея, на жаль, Пхеньян, він все ж таки свою ядерну програму реалізував.
Так, навіть балістичні ракети запускають.
Попри санкції, попри міжнародну ізоляцію, попри державу парію.
Тому, ну, щось вони мають.
То якщо повернутися до міцного тилу України в порівнянні з неміцним тилом російським, та що ми можемо зробити або що робить зараз Захід для того, щоб російський тил перетворився на порох?
Ну, е, насправді, ми, е, зробити російський тил е, слабким можна через надпотужні санкції. Но є інші статистики, наприклад, Reuters або інші приводять, що все ж таки щось купила Росія за дві тисячі двадцять другий рік.
Так, санкції в проєкції на Іран, на жаль, двадцять років, але ж...
Так, да, та, і, на жаль, ми бачимо, що як би там не було.
сорок.
Питання в тому, що е, наскільки готовий Захід виявляти лазівки, через які Росія намагається обходити, і їх блокувати. А я думаю, що вони будуть це робити.
Ну, там же шалений скандал у Штатах, які допомагали російському військово-промисловому комплексу.
Да, да. І не тільки, і не тільки Штати, і інші західні компанії, які допомагали, і, і Франція була помічена, і Німеччина, і Італія.
І Британія допомагала вивести гроші.
Так, тобто, але зараз уже все. Розумієте, Росія накопичила певний запас. Вони дві тисячі двадцять другий рік на них протримались. Зараз вони, звичайно, обхідними шляхами через контрабанду будуть щось завозити, безумовно. Але це не ті об'єми, які вони можуть собі, які були бажані для підтримки і ведення війни такого типу. Тому вони будуть шукати, так, вони будуть зараз інтенсивно шукати, намагатись залучити Азію, країни, різні Іран. Але подивіться, навіть Іран, балістичні ракети не постачаються. Є рішення, є домовленості, так, але Патрушев вже туди їздив, Володін уже туди їздив, Путін уже зустрічався з президентом Ірану і щось, і, і незважаючи ні на що, зискує навіть Іран. Ви бачите, що з Росії всі зискують. Індія – дешева нафта, Китай – дешева нафта, Іран – гіперзвукова ракета, дуже схожа на ракету «Кінжал», подивіться <laughs> в знімок, і літаки, і гелікоптери.
Ну, Туреччина ще має
Про літаки, з вашого дозволу.
Туреччина, да.
зиски.
Сполучені Штати Америки не блокуватимуть постачання Україні винищувачів еф шістнадцять країнами-союзниками, якщо вони ухвалять таке рішення. Про це повідомляє сі ен ен. Мовляв, якщо на початку війни у Вашингтоні вважали провокацією передачу сучасних військових літаків Україні, тепер позиція змінилася. Водночас джерела каналу зазначають, найбільше труднощі у передачі винищувачів все ще пов'язані з логістикою. Крім того, потрібен час для навчання пілотів. Тож можливий термін передачі такого виду озброєння Пентагон оцінює у роки, а не місяці. Насправді це як удар під дих. Ми всі чекаємо на еф шістнадцять, а нам кажуть, не на часі для вас, ви не вмієте, ви не навчилися. А можна взяти...
А чому рік, чому рік до цього не було рішення?
Так, так.
Так.
А ми можемо взяти в оренду невеличкий аеродром а, десь у Польщі чи в Словаччині?
Та ми, ви знаєте, у нас, ми в такій ситуації, у нас не може бути питання, чи ми можемо. Нам треба ставити задачі, і ми маємо шукати шляхів їх реалізації. Тобто ми вже в таких умовах живемо, що ми стільки зброї вже при, пристосували. Ви знаєте, що так само ми знаємо про воїнів-героїв на передовій, але так само у нас мають бути воїни-герої в тилу, механіки, служби, які забезпечують, які освоїли такий масив зброї, да, за такий час, для того, щоб його ремонтувати, підтримувати на ходу, обслуговувати і теж в складних умовах це робити.
За такий час, так.
Так само і з літаками. Ну, я перше хочу сказати. Ви знаєте, Сполучені Штати – країна, де рахують кошти платників податків. сто мільйонів доларів, які виділяв Конгрес, зокрема і на, з прицілом на навчання українських пілотів минулого року, за нього прийдеться, доведеться звітувати. Так? А що ж з цими коштами? А якщо навчали пілотів, то для чого? З якою метою? Ну і тут у мене одразу виникає запитання, що навчали, звичайно, з прицілом на те, що ці літаки можуть бути передані Україні. Раз. Друге, ми практично всю зброю а, проходили через нову, знаєте, через заперечення. Не буде, цього це неможливо, а це не потрібно, це не на часі.
Ні, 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 в жодному разі.
Да. І з танками була та ж сама історія. За два тижні була велика делегація е, е, з Пентагону і Держдепартаменту в Києві, і вони казали, Абрамси не будуть, Абрамси в Україну не поїдуть. Буквально два тижні, десять днів минуло, виходить президент Байден, каже, да, ми виділяємо Абрамси. Нехай там уже період, час, це вже інше, це питання дискусії, але ми виділяємо. Тепер, що стосується еф шістнадцять. По-перше, пішла дискусія. Вона на всіх рівнях зараз іде, всі це обговорюють. З подачі Нідерландів, Польщі, всі-всі. Всі пишуть статті, де можна їх взяти, де вони є і так далі. По-друге, дати, чомусь США кажуть про союзників. Їм важливо ухвалювати рішення консолідовано. Президент Байден дав чітко це зрозуміти. Коли український президент був, згадайте, в Вашингтоні, вони були на прес-конференції, президент Сполучених Штатів відкрито сказав, що нам потрібна згода європейців. Він про це сказав відверто все. І зараз так само. Вони шукають консенсус, вони хочуть продемонструвати єдність і тоді ухвалити рішення. І я допускаю, що все ж таки, якщо не еф шістнадцять, то західна авіація, вона буде в небі над Україною. Це б тепер питання технічних моментів часу. Але є цікаве питання. Коли рік тому виділялись кошти на навчання, і наші деякі військові пілоти літали до Сполучених Штатів, після цього навіть були серії інтерв'ю з деким з них, вони є в Ютубі, кому цікаво, можна знайти. А, говорилось про те, що вже будуть сформовані наші бригади, які готові будуть до навчань. Вони проходили навчання ці польоти чи ні? Це питання. Чому? Тому що, а якщо виявиться так, що рішення буде запізніле про передачу, але в нас вже будуть готові екіпажі. Ми, до речі, цього не знаємо. Так, це питання, але раптом може скластися так. Тому питання серйозних дискусій. Ми, треба сказати, на жаль, по кожному питанню зброї проходимо надшалене.
Але чому? Зараз там трампівські канали знову розганяють, що якщо Штати передають Україні літаки, ось це вступ США у війну з Росією, двох ядерних держав, і ядерного удару не уникнути.
А що це, Бредлі не ні, вступ, а літаки так.
А я, я не розумію, я не розумію, чому.
Бредлі, ні, Абрамси, ні, а от літаки вже точно.
Джавеліни ні, так.
Ну, розумієте, я прекрасно, добре, окей. Якщо читати доктрину Дуе, був такий італійський генерал, який офіцер у двадцятих роках писав, вам літаки треба тільки, щоб бити в тилу противника на його території.
Ну, у нас є тил противника на окупованій території, так, на нашій.
На нашій території.
Нам потрібні літаки для цього. Тому те, що говорять, слухайте, взагалі немає, це в головах у когось намальована ось ця лінія ескалації, тому що коли ви запитаєте будь-якого західного політика, а що ж це, чим встановлена ця лінія ескалації, це абсолютно суб'єктивна думка.
Тільки власними очікуваннями, так, відчуттями.
Абсолютно суб'єктивна думка, тому що,
Ну, можливо, і не суб'єктивна думка. Трамп, Росія, тут трохи ширше.
ну, це, ну, інші є політики, які дотримуються такої.
Що, що для Росії, що для російського агресора буде е, поява еф шістнадцять в українському небі?
Це наше підсилення. Чому? Тому що, по-перше, це додатковий захист проти ракет. Вони можуть збивати крилаті ракети так само, або ті ж самі безпілотники, ну і літаки, звичайно, так. Друге, вони можуть бути оснащені бомбами, так і ракети повітря-земля, які можуть знищувати наземні цілі. Це підтримка наших зусиль. Третє, це прикриття тієї штурмової авіації, яку ми використовуємо зараз. Ну, наприклад, літаки Су двадцять п'ять, які е, практично щоденно виконують завдання на сході чи на півдні, знищуючи сили ворога. Як мінімум, цих три компонента. І, але це підсилення для нас, тому що, і, до речі, до цього ми говоримо про еф шістнадцять, але ми оминаємо увагу ще важливий момент.
Але для... Так.
Це армійська авіація, це ударні військові гелікоптери. Вони теж здатні, той же самий Апачі, як хотіли, задумували британці, підвішувати Брімстоун два на п'ятдесят-шістдесят кілометрів бити, це, ну, це теж потужно.
Є чим е, оздоблювати літаки еф шістнадцять? Тобто доведеться ще просити щось для того, щоб використовувати не лише літаки, а й зброю, і озброєння на ньому.
Їх же вироблено зараз, якщо я не помиляюсь, близько трьох тисяч одиниць всього було.
Я маю на увазі ракети, так, обладнання, яке...
А, а от я до цього веду.
Так.
Чому? Тому що вони є по світу, розпорошені, і ми можемо знайти.
Відповідно, і арсенал так само, так?
Для цього є формат Рамштайну, да. Навіть подивіться з гепардами, як було важко. Я хочу нагадати, пам'ятаєте, Швейцарія нам блокувала набої. Да, набої до гепардів, але зараз вони працюють, ми знайшли набої, нам поставили, і вони
Зенітки ви маєте на увазі, так, для гепардів?
Ну, вони дозволили реекспорт.
захищають українські. Ну так, ну тобто, але було непросто, навіть з тими гепардами, так і, ну а тут можна буде знайти все ж таки. І крім, крім того, подивіться, зараз запускається ж виробництво. Є рішення про збільшення виробництва артилерійських снарядів, є рішення про збільшення компанії Raytheon зацікавлена, Boeing, практично всі зараз. Тому
Це
Ну, це...
що...
додатковий елемент, да, підсилення російської пропаганди. Подивіться, як мілітаризується Захід. А з іншого боку, військово-промисловий комплекс, так чи інакше, він працює на збудження економіки, так, розвинених країн світу. І це так само один з елементів уникнення рецесії, да, якщо говорити такими складними словами. Але насправді це можливість запустити економіки і єврозони в тому числі.
Так.
Олександре, дякуємо вам дуже. Олександр
Спасибі велике.
Дякую.
Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в студії.